Рок-музика далеко не для всіх асоціюється з духовністю та патріотизмом. Але в останні роки намітилася чітка тенденція, згідно з якою численні рок-музиканти займають активну громадську позицію. У День хрещення Русі, 28 липня, на Співочому полі сучасні рокери говорили з молоддю про розумне, добре і вічне, зрозумілою їй музичною мовою.
Широко святкувати День хрещення Русі у Києві почали 4 роки тому. З того часу на Співочому полі під стінами Києво-Печерської лаври виступило безліч відомих колективів з різних країн. Однак найважливіша мета рок-концерту – нагадати молодому поколінню про витоки слов'янської православної цивілізації. За словами організаторів, це свято далеке від політики, це сучасне дійство з потужною духовною складовою, до якої кожен із нас залучається по-своєму.
Я очень благодарен судьбе, что я причастен к этому, что я крещеный человек, меня в детстве крестили, и я сам пришел вот к этому пониманию, что Господь – это вечность, это уйдем мы, уходили многие поколения, уйдут и другие, но вера вот в вечность – это, наверное, очень много значит.
Москвичі та гості російської столиці святкували чергову річницю хрещення Русі на Поклінній горі.
Народы России, Украины и Беларуси отмечают замечательнейший праздник – День Крещения Руси. Этот праздник символизирует духовную, нравственную, я бы даже сказал, кровную связь наших народов, ибо у нас одна общая крещенская купель.
У Мінську урочистості відбулися в Домі Москви за участю майстрів народної творчості, духовних колективів та богословів. Одночасне проведення концертів у трьох столицях та потоки води над московським небом багатьма сприймалися як символи самого хрещення.
Згадуйте наставників ваших, які говорили вам слово Господнє, каже апостол Павло у посланні до євреїв. Увесь цей тиждень ми молитовно вшановували пам'ять рівноапостольного князя Володимира. Він був непростою людиною. У ньому можна побачити всю складність людської душі. Еволюція від розпусного язичника до ревного християнина далася йому дорогою ціною. Але його зусилля виявилися вартими безцінного дару віри, яку він залишив нам, відійшовши у вічність. Наостанок бажаємо, щоби свято Хрещення Русі святкувалося в нас не тільки в державі в цілому, але й в кожній християнській родині.